Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. У глибокому монастирі, де час плинув повільно, жив благочестивий монах Іраклій. Його дні наповнювалися молитвами й служінням, а вночі він спілкувався з Богом, отримуючи дивовижний дар пророцтва. Сиве волосся і складки на обличчі говорили про багато десятиліть, присвячених служінню. Благословенний Іраклій, відомий своєю жертовністю, підкоренням тіла і розумом, володів дивовижним даром передбачення. Його слова завжди збувалися, і навіть священники, які оточували його, дивувалися тому, як він, бувши таким близьким до Бога, міг бачити таємниці майбутнього. В один особливий момент Іраклій підняв свій голос перед присутніми та виголосив пророцтво про майбутнє, яке відбудеться після закінчення війни в Україні. Великим даром, даним нам Всевишнім Богом, я бачу силу молитви православних священників. Їхні молитви, немов промені світла, проникають у найтемніші куточки сердець, і душевні рани військовослужбовців зцілюються. Така сила віри і єднання з Богом. Він велів священникам не слабшати у своїх молитвах, бо в цій силі крилася не тільки зцілювальна милість, а й порятунок для всієї країни. У заповіті монах закликав парафіян молитися ще сильніше, бо молитва – міст, що з'єднує небеса із землею. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта МоноБанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!